Всім привіт! Мене звати Єва, а мою дочку звати Веронічка. І ми сьогодні їдемо в магазин за продуктами. Тому ось де викликала таксі і вже чекаємо. Добрий день, це ви викликали таксі? Так, ми. Угу, присідайте. Добре, так. І куди? Поїхали. Зустрінемось потім. Мам, мам, можна я теж собі возика візьму? Ну добре, не знаю на що, але бери. Дякую. Ходімо. Так, пішли. І перше, що нам треба купити, ну, пластівці. Ну, добре, вони на акції, так візьмемо одні пластівці. Нам ще треба купити шпагеті одну пачку і муки. Так, і ще ось такої олії. Пішли далі. Так, яйця візьмемо один лоток яєць. Так. Мам, мам, можна ягодку? Ні, ягодку не треба. А бананчик? Бананчик бери. Мам, не поміщається. Давай я візьму, поставлю. Мам, а я ще яблучко хочу. Ну, клади вже яблучко та поміститься. Так, візьмемо моркочку і це все. Більше нам нічого не треба. Добрий день. Добрий. Що бажаєте? Будь ласка, один батон. Угу. Так, це все? Ні, ще, будь ласка, одну булочку з маком. Угу. Так. Дякуємо. До побачення. До побачення. Ходи. Мам, можна печеньку? Прошу. Пліз, будь ласка. Не треба тобі тих печеньок. Ну, мама, ну, будь ласка. Ну, добре, добре, бери одні печенька. Йо. А вони в мене вмістяться в кошечок? Ну, не знаю, попробуй. Вмістились. Добре, то на касі буду платити я. Так, візьмемо одну ковбаску і м'яско. Угу. А ще би нам. Мам, можна я сочок? Бери сочок. Сирочок. Сирочок, сочок, ясно. Ходім на касу. Так, добрий день. І всім па-па-па-па, до нових зустрічей. Па-па!